У волонтерському центрі «Нескорена нація», що у Коломиї, почали виготовляти ноші. Такий запит надійшов від військовослужбовців. За два тижні роботи вже встигли відшити п'ятдесят одиниць. Їх уже відправили на передову.
Починали з розгрузок. Далі були плитоноски, наколінники й аптечки. Взимку попитом користувалися маскувальні костюми. Тепер ноші. Волонтерка Ірина Скрипка каже, не обирають, що шити.
За нас вирішують наші хлопці, які воюють. Тому коли є в нас завдання, ми його виконуємо.
Жінка зізнається, братися за щось нове нескладно. Разом із конструктором-технологом Валерієм Дідураком розробили модель ноші і взялися до роботи.
Коли ми вже вміємо шити, то нам вчитися не треба. Нам треба розробити новий виріб. Всі дівчата дуже швидко опанували ці операції. Ми шиємо всі разом. Є якийсь розподіл, хтось підвертає, хтось нашиває. Ну, взагалі-то треба трошки терпіння і все. І ми все зможемо, бо ми хочемо перемогу.
Тканину «Оксфорд» замовляють за кордоном. Вона водонепроникна, тож за нею легко доглядати. Кров можна витерти, і виріб знову буде як новий. Викрійками займається Андрій Гураль. Уже готовий матеріал зшивають в Народному домі, розповідає волонтерка Тетяна Анохіна.
І наші дівчата тут наносять розмітку ось таку. І ми пришиваємо ці стропи. Беремо в два слоя, між ними нашиваємо стропи. Бачите, йде повздовжна стропа і чотири е, ручки робимо на подовжині е, ноші. Получається досить міцна.
Ноші розраховані на зріст майже два метри і вагу до ста п'ятдесяти кілограмів. Ми не повірили на слово і попросили випробувати готовий виріб. Близько вісімдесяти кілограмів витримують точно.
Дівчата, давайте. Скільки нас там? Підходь. Пан Степан, під, підходьте.
О, піднімай. Пан Степан, ідіть сюди, що ви стали, як нинче?
А там ще треба зняти кому.
Що тут таке? Давай піднімемо. Давайте, беріть.
Демонстрація.
Так.
Кого ж піднімають?
Ану, зручні.
О.
Так, все, ставимо. Ставимо тако і візьміть так зверху, ось тако. Забій і потяни, Іванка, потяни, що тако можна одному потягнути.
Ну, звісно, Іванка потягне.
О, отако. Отак.
До того ж ноші шиють широкими – сімдесят п'ять сантиметрів, щоб при потребі боєць міг поміститися на них разом із амуніцією. При цьому вага самих ношей до двох кілограмів, переконує волонтерка Наталія Тимофіїв.
Все залежить теж, яку тканину ми використовуємо. Зараз трішки легша тканина, вона має менше прорезиненого. Коли вони розкладені, то ну, вага якби розподіляється і вони не є важкі. Тобто ці ноші хлопці можуть легко закинути собі в рюкзак.
Зараз ноші користуються чи не найбільшим попитом у волонтерському центрі, тому дуже потребують допомоги.
Перші ноші, які ми віддали, це було десять штук, а хотіли хлопці дванадцять. Дівчатка сиділи, шили і навіть шили до восьмої години, щоб ці ноші віддати хлопцям, бо вони відправляли їх на Бахмут. Нам потрібні зараз люди, нам потрібні зараз е, жінки, які вміють шити, нам потрібні зараз жінки, які вміють нарізати.
А ще шукають меценатів, адже якісна тканина коштує дорого. А всі вироби бійцям волонтери віддають безкоштовно. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.